Вийшов із Маневицької колонії і знову узявся за крадіжки. Житель села Боголюби неподалік Луцька, напевно, вже так звик бачити небо в клітинку, що по-іншому йому не живеться. Чоловіка раз за разом ловлять і садять до в'язниці. Як його перевиховала тюрма – у наступному матеріалі.
Чи можна крадія перевиховати у доброчесну людину? Не раз після того, як за кимось зачиняють двері тюремної камери, кажуть, у нього буде час подумати. Хтось справді після звільнення змінює своє життя, а хтось знову чимчикує злодійською стежиною. От і житель села Боголюби раз за разом потрапляє за ґрати. У дві тисячі двадцятому дали три роки і три місяці ув'язнення. Відсидів, вийшов. Знову заробив ув'язнення вже на чотири роки за зберігання боєприпасів. А тепер до послужного списку додалося ще й шахрайство. Принаймні так інкримінують слідчі. Чоловік дивується новому вироку.
Ніхто не допитував ні свідків, ні потерпілих, нікого. А тут оказалось, мені навалили п'ять і шість за що? За те, що я все гуляв, і ніхто почти претензій не має до мене. За що такі срока давати?
Зрозумів вас.
В поліції кажуть, що чоловік то видурив телефон, то взявся красти сковорідку, дезодорант, чай і навіть лазерну указку з ліхтариком. Через два дні вже в іншому магазині, мовляв, поцупив кухонні ножі, а в подальшому підсолодив собі життя ще й шоколадками і віскі. А оскільки воєнний стан, то і покарання нині суворіші.
Призначити остаточне покарання у виді п'яти років п'яти місяців позбавлення волі.
Чоловік каже, що він відшкодував підприємцям збитки, а в апеляції захищати себе буде сам. Мовляв, від адвокатів йому толку нема.
Вам залучити захисника, чи ви будете, маєте можливість укласти угоду з іншим професійним захисником?
Не треба залучувати, я лучше буду сам захищати, бо воно нічого не спасає.
Зрозумів вас. Тобто ви будете захищатись самостійно, правильно суд розуміє?
Так, ну що тут захищати? Там, де я винуватий, то я винуватий, там, де не винуватий, то ти.
Ну, ви, ви ж бачите, ви ж правильно все зрозуміли, що е, оскільки справа розглядалася в скороченому так званому порядку, то інші доводи щодо винуватості, щодо фактичних обставин справи не буде предметом апеляційного розгляду.
Чому ж, вийшовши на волю, не працевлаштувався? Говорити із журналістами не став. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.